Є такі астронавтики. Упакування в них, дивіться, яке добре. Не просто болтається. Прям гарно запаковано. Теж голова, бачите, на магнітах, як і в того, тільце стоїть окремо. Підставок не потрібно, така башка. Тру-тру, прум-прум. Дуже гарний з колонкою. З колонкою тут ще друга анімація. Дуже гарно. В наборі є наклеєчки, наліпки отакі, бачите? І обов'язково пульт. Куди ж без пульта?
О, зима мене не лякає, я її давно чекаю. І нехай холод за вікном, біля вогнища ми з вином. Нехай лютує ця хуртовина на нових зимових шинах. Я лечу до коханої знов. На любов, на любов, на любов. У каміні вогонь тріщить.